Так, всім привіт! В цьому відосику я буду відкривати триста Legendary Fish Baitів з е, Devil Fruit Rod. Подивіться, чи мені випаде щось хороше з цього, може, якийсь міфічний фрукт, я надіюся. Ну і ще саме я хочу дуже сильно подякувати Flex чотири А, який мені подарив цю удочку. Дякую йому дуже велике, без нього не було б цього відосика. Оп, немає п'яті ресета. Все. Всі бейти закінчились. Ну давайте, що мені випало з них всіх. Ого. Ну це нормально. Ну погнали. Хоро. Барі. Гому. Спрінг. Меро. Спін. Кіра. О, Смоук. Уже щось хороше. Сюки. Так, давайте я переложу все, що. Ага, вот так от. Ага. Ну, Барі, Барі, Кіра. Як так переложити, щоб не взялося? Кіра.
Меро, Барі, Меро, Барі, Барі, Гому, Гому, Барі, Кіра.
Меро. Блін, ми більше ще не можна так зробити. Спін. Барі. Так. Гому. Гому. Сюке. Кіра. Хоро, Барі. Бомба. Барі. Меро і Гому. Так. О, Юкі. Хоро. Барі. Хоро. Гому. Хіл.
Кіра. Барі. Хіл. Гому. Горо. Меро. Горо. Хоро. Меро. Барі, Меро. Хоро. Спін. Хоро. Так, все. Хіє. Кіло. Піка! Офігеть, найс! Меро, Меро, Кіра, Бому, У- Йомі і Меро. Ну і все. Це все, що я получив. Це все, це було якраз триста цих фішбейтів. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. Усім па-па.